Всім привіт! З вами, як завжди, Кухня без правил. І як ви вже здогадались по назві цього відео, ми сьогодні готуємо солянку. Так, для початку ми будемо робити бульйон. Отправляємо такі кусочки свинини, знаю, хтось зробить з говядини, але ми будемо робити із шиї свинини. Отправляємо це в воду, закидаємо пару духмяних горошків. Ось так. І відправляємо це все на вогонь. Вариться примерно час-півтора. Зараз будемо заготовлювати всі наші копченості, а саме курочка, копчені сосиски та копчена грудинка. Ось така. Для початку відділяємо м'ясо від ножок, а ці ножки можна кинути теж в бульйон, щоб був навар. Ось так. Все одно це все поріжеться, без різниці, як це буде виглядати, якої форми. А ці ножки викидаємо теж у бульйон. Нарізаємо нашу курочку. Без різниці, яка буде форма. Просто зрізаємо її, так скажемо, маленький квадратик. Після нарізання нашої курочки нарізаємо ковбаски на такі кружальця. В принципі, цей рецепт тільки зв'язаний з нарізанням продуктів. Всі ковбаски, огірки, цибулька, хтось додає, до речі, картошку, хтось не додає. В нашому рецепті буде відео з картошкою і ще оливки. Зараз нарізаємо нашу грудинку.
Після нарізання всіх наших ковбас нарізаємо огурчики. Найкраще, коли вони будуть бочкові, а не просто консервовані. Тоді більше відкривається смак і буде в цілому солянка набагато смачніша. Я нарізаю такими квадратиками, вони розваряться, не буде чувствуватися їхня твердість. Дорізали наші огурчики, ось так вони виглядають. Ну, щось з квадратиком, щось не квадратиком, нема різниці. Нарізаємо нашу цибульку. Я буду різати полукольцями. Ось так. Головне, щоб вони були не товсті. Вона гарно обжариться і її не буде дуже видно. Буду використовувати в рецепті картошку. Знаю, хтось не використовує, хтось не любить, коли в солянці є картопля. Але я привик так їсти. Часто готували саме з картоплею. Тому буде рецепт саме з нею. Нарізаємо теж на квадратики. Сильно не заморачуємося. Ось такі три картоплинки вистачить для мого рецепту. Дорізали нашу картошечку, перекладаємо теж до якоїсь тарілочки. І будемо зараз це все обжарювати. Всі наші копченості, всі наші ковбаски. Теж будемо смажити огірки. І ще в нас залишаються до нарізки тільки оливки. Ну, їх я особо різати не буду, просто напополам уже в кінці. Тож, розпочинаємо це все обсмажувати. Наш бульйон закипів і на ньому образувалась така пінка. Ми її знімаємо такою шумовочкою, щоб її не було. І протягом часу теж не забувайте приходить і знімати цю пінку, щоб вона не псувала вам смак. Наші всі ковбаски на розігріту пательню.
Олії не додаємо, бо так як тут багато жирності і копченості, і це все виділиться із наших грудинок та ковбасок, тож просто перемішуємо і чекаємо, поки вони обжаряться. Обжарилися 3 минутки і додаємо нашу цибулю, щоб вони осмажилися разом. Перемішуємо і даємо гарно обсмажитись до золотистої скоринки як ковбаскам, так і цибульки. Достали наше м'ясо з бульйона і нарізаємо його теж на квадратики, щоб обсмажити разом з усіма ковбасками та цибулею. Воно гаряче, то я так притримую вилочкою. Щось типу буде квадратиків, але в кого як вийде, так і нарізайте. І додаємо теж до нашої пательні і обсмажуємо до золотистої скоринки. Зараз додаємо до нашої вже обжареної, так сказати, зажарки наші солені огурчики. І обжарюємо буквально 2 хвилинки та будемо додавати томатну пасту. Все це добре перемішуємо, щоб воно обмінялося вкусами. Як бачите, зовсім не додавав олії. І тут цілком все ідеально обсмажилось. Так як багато жирності в наших ковбасках та грудинках. Тож зараз додаємо томатну пасту. Примерно 2 столові ложечки. Ось так. Добавляємо до нашої зажарки розсол з огірків. І також додаємо розсол з оливок. Все це добре перемішуємо і даємо проваритися буквально 10-15 хвилин. Без закритої кришки. Добавляємо також цукор для балансу кислості нашої солянки, також щоб наша томатна паста не чересчур кислила. Оливки також можна додати в зажарку, де обжарюються всі ковбаси, але ми будемо додавати просто до готової вже соляночки. Нарізатиму я їх ось так напополам.
Також нагадую, що всі подробиці рецепту будуть під відео в описі. Також переходьте, дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте підписатись на цей канал. Мені буде приємна ваша взаємодія. Дожарили нашу зажарочку. Повністю вона обсмажилась, набралася смаків, виглядає просто супер. Хто б з'їв, ставте лайк. І закидаємо до нашого бульйону. Закинули до бульйону, додаємо тепер оливки та петрушку, яку ми різали. Добавляємо петрушку. Також додаємо оливки. Всі ті, що ми нарізали. І додаємо сік лимону. Ось і все. Це все має готуватись 10 хвилин, потім виключайте і дайте настоятися хоча б 3 годинки. Наша соляночка вариться, додав ще 2 зубчика чеснока. Можна просто натерти або ж нарізати. І головний секрет моєї солянки – це ось такі 2 кусочки масла, які придадуть смаку. Ось і приготували, друзі, нашу смачну солянку, додали ложечку сметани та 2 кусочки лимону. Вийшло просто супер. Єдиний нюанс, який хотів вам розповісти, після приготування даної солянки відрегулюйте по смаку соленість та перець. Ось така навариста, всього вистачає як і бульйону, так і всього остального. Просто супер. Тож спробуємо. Просто супер насичений смак, лимончик дав свою кислинку, всього вдосталь. Ось і кінець нашого відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, не забувайте про колокольчик. Тож дякую всім за перегляд, до нових зустрічей.